Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас розпаковка замовлення Avon по ось такому каталогу липня. Сьогодні в мене фон трішки інший. Сьогодні знімаю <clears throat> не вдома. У нас зараз, ну, як думаю, і майже по всій території України відключення. Особливо останні дні, то взагалі майже постійно без світла. Там дають на якісь там на 2 години, що хочете, і встигає робити. Ну, нічого, що поробиш. Так, тому подивимось. Давайте замовлення. Воно в мене то не дуже то й велике, але в таку, ось дивіться, в яку <laughs> коробку поклали. Хоча тут дуже багато вільного простору, це все тут каталось по цій посилці. Ну, не знаю, на що в таку велику упаковку це все запихнули. Ну, таке. Отже, почнемо. Давайте тут набільше в мене, що в мене замовили, мого замовлення не і ще менше. По гарній акції був ось такий шампунь для волосся Advanced Techniques відновлення. У мене зараз також у використанні така сама стоїть. Дуже мені прям подобається, він мені просто ідеально підійшов. Тому, звичайно, я рекомендую його. І в мене ось один такий замовили в каталозі. Так, давайте, десь у мене була накладна. Буду вам все озвучувати. По каталогу 179 гривень. І зі знижкою вийшло 161,10. Такий великий об'єм. Також іще у великому об'ємі в нас представлено у фокусі ось такий гель «Біла лілія». Ну, це як новинка, але не новинка, просто цей аромат не був саме представлений в такому великому об'ємі, а зараз тепер вже є 720 мл. Ну, аромат такий квітковий. Ну, і квіткові, якщо чесно, я не дуже аромати люблю, ну, але це на замовлення. І в мене по фокусу цей гель вийшов 129 гривень.
Так, потім замовили ось такий крем для рук. Це в нас із жасміновим акцентом і гліцерином. Це в такому гарному оформленні в яскравому 75 мл. Так, і крем для рук «Квітучий сад». І в нас 50 гривень зараз креми в каталозі коштують. І зі знижкою 45 гривень. Ну, це вони там йдуть при покупці продуктів з каталогу 50 гривень, тому там знижка лише 9%. Потім замовили ще ось такий крем в шайбочці Planet Spa з маслом ши 75 мл. Це прям класнючий крем. Я собі такий на холодний період беру. Він прям ідеально живить шкіру, якісь сухості, все прибирає доволі швидко, бо він просто мега жирний. Тому також собі завжди раджу. І ось такий замовили, хоча він зараз не по акції, але ну, людині потрібно було зараз. І він зараз в каталозі коштує 199 гривень зі знижкою 159,20 копійок. Так, далі. Ще замовили ось такий засіб для інтимної гігієни. Це із ромашкою. Мені подобаються ці засоби, хоча не дуже зручно, що ось такий дозатор, раніше було зручніше пакування, але саме по дії мені подобаються, і ціна також ну, нормальна. Зараз в каталозі 90 гривень. 90 гривень і зі знижкою 81 гривня. Так, також <clears throat> замовили в мене ось таку помаду для губ. Це в нас ультра матова. Відтіночок у нас полуничний.
Полуничний рожевий, щось таке, бо тут в накладній якось воно не повністю написана назва. Полуничний рожевий, я так розумію. Код 138 60 52. Зараз 189 гривень ці помади в каталозі йдуть зі знижкою 151,20. Це я вам озвучую, в мене зараз знижка 20%. Ну, це саме не ті продукти, на які саме знижка консультанта, а на деякі продукти йде фіксована знижка 10% для всіх, ну, незважаючи на якому ти рівні. Так. Угу. По замовленню це все. Далі те, що я замовляла. Замовила собі ось таку маску. Це Clear Skin із вугіллям. Так, ось так виглядає. Ще є така інструкція. Побачимо. Хочу протестувати, тому що в мене влітку, ну, реально проблемна шкіра. А ця серія, вона для проблемної шкіри взагалі, ну, Clear Skin. Тому цікаво. І в каталозі 149 гривень і зі знижкою 119,20. Так, і також із цієї ж серії ще замовила ось такий тонік для обличчя. Він іде ось такий з осадом, з таким вугільним. Він у нас матуючий. Так, 99 гривень по каталогу зі знижкою 79,20. Так, і ще замовила ось такий кульковий дезодорант парфумований Пурбланка. Це я замовляла по акції. Там зараз акція, якщо замовляєш на 500 гривень і більше по каталогу, то там список продуктів, які йдуть по вигідній ціні. І я взяла ось такий кульковий дезодорант за 50 гривень. Він вийшов. Також І ще взяла ось таку піну для ванни. Це в нас була в якомусь році до Нового року такі ліміточки. Це яблучний штрудель, начебто аромат. Так, яблучний штрудель. 60 гривень коштувала ця піна. Це також була на якійсь чи на онлайн розпродажу, чи фокус. Не пам'ятаю, знаю, що на якомусь розпродажі була ця піна. Так, і ще мені в подарунок компанія поклала, ну це не тільки мені, а всім консультантам, хто на рівні бронза та срібло. Так як я з'їхала на срібло із золота в цьому тепер кварталі, то потрібно було вказати код подарунка, і ось прислала ось такий гель для душу 250 мл, це із розою та амброю. Так, це за 15 гривень цей гель. І також ще замовила трішки пробничків. Один пробничок — це в нас пробник новинки. Взагалі я замовляла два пробника новинок, але один пробник, а ще, до речі, ось такий каталог на серпень прийшов, буде огляд також скоро. І в нас представлено дві новинки в серпневому каталозі парфумів. І ось я хотіла замовити якраз пробники, але на одну новинку чомусь уже пробника не було на складі. Чи розібрали, чи не знаю, в чому проблема, але вже не було. Ось на ось цю новинку в серії лак Summer Sparkle не було пробного зразочка вже. Такий свіженький. Ну, в каталозі я не скажу, що прям 100% можна зрозуміти аромат. Краще, звичайно, пробник, бо тут іще сторінка придає свій аромат. Ну, щось таке цікаве. Так. А замовила, прийшов мені пробник новинки в серії Incandessence. Зараз знайду в каталозі, щоб ноти ось Incandessence. Ось такий пробничок прийшов.
Спекотно, це аж голова болить і таке, наче запаморочення від такої спеки. Ой, такий свіжий. Капець, який свіжий. Так, а в нас тут бергамот, магнолія та ветивер. Класний. Я б собі такий би замовила б. Так, сподобалась ця новинка мені. І також на онлайн-розпродажі можна було взяти ось такі пробнички Forever із серії. І я взяла ось такі три. І вони були по 10 гривень кожен. Я взяла ось такий Forever класичний, також Forever Glamour та Forever Splendoria. Ну, це щоб там в подаруночки, можливо, кому покласти. Так, і все. Це ось таке замовлення. Каталог скоро буде огляд. Подивимось, обговоримо, що в нас тут по цінам, які в нас тут новинки, ну і все. Тому, кому цікаво, чекайте. Так, і хто цікавиться продукцією Avon, хто полюбляє замовляти взагалі там догляд, косметику, все в інтернеті, то дуже гарна можливість оформити собі знижечку, і можете просто, ну, заходите в свій там кабінет, в корзину накидаєте все, що вам потрібно з Avon, і оформляєте замовлення, і отримуєте знижечку від 15 до сікох там, до 30%. Перше замовлення 25% знижка, а далі вже там в залежності від вашого замовлення. Тому, кому таке цікаво, то посилання залишу, переходьте і можете оформити собі таку знижечку. Так, і всім дякую, що дивитесь мої відео, що коментуєте, ставите вподобайку. Чекаю вас в наступних відео. Всім па-па!